Всім привіт! Ви на каналі Посуд Маестро. Дивимось на кераміку Maestro M R двадцять нуль нуль чотири геометричний бежевий. Всього в серію входять дев'ять найменувань. Зараз докладно розглянемо кожне з них. Серветниця Maestro M R двадцять нуль нуль чотири сорок чотири. Маслянка Maestro M R двадцять нуль нуль чотири сорок п'ять. Звичайна маслянка з кришкою, розрахована на стандартну двохсотграмову пачку масла. Заварочний чайник Maestro M R двадцять нуль нуль чотири нуль вісім, обсяг вісімсот мілілітрів. Зверну увагу на кріплення кришки з двома такими виступами, які дозволяють перегортати чайник догори дригом і кришка не падає. Але для цього обов'язково її спочатку трошки повернути. Цукорниця Maestro M R двадцять нуль нуль чотири нуль дев'ять, обсяг триста мілілітрів, в комплекті йде керамічна ложка. Підставка під половник Maestro M R двадцять нуль нуль чотири сорок шість. Глечик Maestro M R двадцять нуль нуль чотири п'ятдесят п'ять, обсяг один літр. Набір сіль, перець, олія, оцет на металевій підставці Maestro M R двадцять нуль нуль чотири нуль чотири S. Набір для спецій Maestro M R двадцять нуль нуль чотири нуль чотири C S. Ємності для спецій обсягом двісті мілілітрів з кришками з силіконовим ущільнювачем чотири штуки на металевій підставці. Набір Maestro M R двадцять нуль нуль чотири нуль три C S. Набір з трьох великих ємностей обсягом по сімсот п'ятдесят мілілітрів кожна. Кришки з силіконовим ущільнювачем по периметру. Сподіваюсь, огляд був вам корисним. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.